ФК-Тростянець розпочав підготовку до нового сезону Другої Ліги України. Команда вже зібралася на перший тренувальний збір. Детальніше про плани клубу та настрої команди розповів головний тренер ФК-Тростянець Юрій Бакалов. Настрій перший нормальний, всі скучили, давно не бачили один одного. Не бачили більшість з них ще м'яч, теж не бачили, да, тому бачите, за яким задоволенням да, і натхненням почали роботу. Декілька днів ми будемо дивитися на їх стан. Е Демопери певні тестування для того, щоб зрозуміти, в якому стані прийшли, тому що часу у нас не так багато. При 26 липня вже початок чемпіонату. За словами головного тренера, наразі на перегляді в команді є нові гравці. Є п'ять футболістів, які приїхали на перегляд. Ми провели, скажімо так, певну секційну роботу. Подивилися багато. Я їздив, теж дивився на місцевих футболістів. Я маю на першій області на тому там, де до речі, є теж певна група футболістів талантів. Ми запросили. Є футболісти, які з першої ліги приїхали, але поки там контракт не підписаний, то ми не будемо наголошувати, то не секрет на офіційному сайті. Ми все повідомимо. Тому подивимося, я скажу перші два тижні. Ми будемо працювати. Звичайно, подивимося новачків, які. Потенційно можуть нас підсилити, ну і далі будемо рухатися, але селекційна робота вона не закінчена. Є група футболістів, яка приїде ще на другий збір, тому постійно будемо так, переглядати, дивитися для того, щоб так, ті вимоги, які ми маємо до футболістів, да, ми дивитися, як вони то викликають. Також Юрій Бакало прокоментував завершення контрактів із нападником Михайлом Сергійчуком і воротарем Іваном Дубовим. Міша Сергійчук ну, вирішив не продовжувати контракт, ми, ми, ми теж повідомляли і подякували йому. Досить гарний сезон провів, помоїв своїм досвідом, своїми голами. А вирішив повернутися до себе на Батьківщину. Зараз виступає там на першість аматорів. Ну то його вибір. По-дубовому також закінчилася арена у нас угода на тому. Поки його, ви бачите, немає в складі, так. він вирішує, може він захотілося йому, може, пробувати себе десь в іншій команді. Ну, поки, скажімо так. Ранка підготовки до нового сезону ФК Тростянець зіграє декілька контрольних матчів. На сьогоднішній день вже 100% ми запланували гри. Ми будемо грати 5-го з Білопілем. Перша гра контрольна, якраз після відпустки, потім 9-го ми граємо з Ворською. З першою командою з 17-го граємо з Вікторією і 21-го граємо з Полтавою. Тому ви бачите, з у нас підібралися хороші. Ми легких шляхів не шукаємо, бо скажімо, з тими командами, які мають певні досвід і кваліфікацію футболістів. Ну саме головне да побачити свій рівень. Вони... Що ми напрацюємо і як будемо готові до чемпіонату? Ну, перше, то со відсотково ми будемо грати вдома. Ну а всі інші, ну ясно, Полтава, ви знаєте, не ворстами. Статус команди дозволяє. То ми поїдемо в госі. зіграти там з ними на Вікторію. Вони до нас приїдили, ви пам'ятаєте, там давно, То ми тепер до них у госі їдемо. Ну а з Полтави будемо дома грати. Новий сезон другої ліги України з футболу стартує вже в липні цього року.